Тяжкі мотоблоки з водяним охолодженням в салоні «АгролюксМук» міста Мукачева починаються з Добрині дванадцятки, шир, широка резина, електростартер, розширені напівося чулки і напівося товстіші, дванадцять кінських сил і повноцінний генератор тисяча чотириста доларів. Біля тисячі трьохсот доларів плюс-мінус буде вартувати дванадцятка стартерна або кентавр, або зубрик. Зубрик вісімочка є з електростартером і без електростартера. З електростартером він буде вартувати е, біля тисячі ста п'ятдесяти доларів, без електростартера буде вартувати дев'ятсот вісімдесят доларів. Е, десяточка стартерна тисяча двісті сорок доларів з фрезою і рік гарантії. Е, безстартерний або кентавр, або зубр буде вартувати в районі тисячі вісімдесят доларів із фрезою. Рік гарантії на всю продукцію. По доставці домовляємось. Відправляємо поштою Delivery на відділення пошти. Тож, кого цікавлять потужні тяжкі мотоблоки з водяним охолодженням, і наш топчик — це є Добриня. Звертайтеся, завжди вам будемо раді.